24 листопада, у День пам'яті жертв голодоморів, у Севастополі на площі Свободи біля УКІЦу відбувся мітинг «Реквієм», учасниками якого були представники адміністрації міста, командування Військово-морських сил України, учнівська молодь та всі небайдужі мешканці Севастополя. Вшанувала пам'ять загиблих і наша знімальна група.
В історії кожної країни є як світлі сторінки, так і чорні, скорботні. Про них треба пам'ятати не тільки тому, що це історична пам'ять народу, а й тому, щоб не повторювати помилок своїх пращурів, щоб у сучасному житті люди не торкнулися лихоліття минулого. Саме тому в цей день, День пам'яті жертв голодоморів, в усіх містах та селищах України відбуваються меморіальні заходи. Не став виключенням і Севастополь. Учасники мітингу реквієму, що відбувся вранці біля Українського культурно-інформаційного центру, вшанували пам'ять понад 100 мільйонів загиблих українців хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки.
Ми разом з народом, звичайно, ми разом з місцевими органами влади. Ми розуміємо, що той, хто пам'ятає історію, той спроможен робити правильні висновки і не допускати в майбутньому таких трагедій людства. Тому військові моряки сьогодні вшановують пам'ять, на всіх кораблях приспущені флаги, на усіх військових частинах йдуть траурні мітинги, реквієми, покладаємо квіти, робимо все, щоб молоде покоління пам'ятало це. Це найважливіше, я думаю, для всіх.
Сегодня еще раз это урок всем жителям Украины, всем жителям и СНГ, всем людям, чтобы такого больше не повторилось. На сегодня власть, на сегодня правительство будет делать все, чтобы в нашей стране жили под мирным небом, радовались жизни. И урок на всю, на всю историю жизни не только Украины, а еще раз говорю, всех людей, которые помнят эту трагическую дату.
Город Севастополь знает много и как героических, так и трагических историй, страниц своей жизни, своей истории. Поэтому севастопольцы со всем народом скорбят о той потере, которые были в те времена долгие. И сегодня мы знаем, что, чтя наши традиции, чтя нашу историю, мы никогда не забудем и не допустим, чтобы это повторялось. Сегодня политика президента, его социальная инициатива направлена на то, чтобы никогда у нас в стране этого не повторилось. Поэтому Севастополь вместе со всей страной скорбит о тех тяжелых утратах нашей страны.
Тож пам'ятаймо та вшановуємо нашу історію, робімо висновки, бо це запорука кращого сьогодення і щасливого майбутнього нашої держави.